Друзі, в BLUM дуже класне різдвяне оновлення. Вже майже завершується ця гра. Скоро вони переходять на новий формат Trade to Earn замість Tap to Earn, що є зараз. Тобто буде вже заробіток не з того, що ми просто клацаємо, а за рахунок того, що буде якась торгівля. Тобто BLUM хоче прям перейти в формат не просто гаманця, а DEX-платформи. Тобто платформи для торгівлі. Ось, бачите, зробили вони таке класне оновлення, дуже приємне <laughs> візуально. Можна багато-багато очок заробляти, там тисячі за кожен квиток, тому якщо у вас квитки скопилися, то обов'язково користуйтеся цим. Я особисто не дуже їх багато накопичував, я витрачав поступово, щоб не було потім так, як там сотні квитків за день, або вони просто згорять. І ви можете зараз дуже класно їх використовувати. Подивіться, скільки набирається балів. Звісно, знав би, що буде таке оновлення, залишив би, хоча б там 50-100 квитків. Але в будь-якому випадку прикольно. Не забувайте, що в телеграм-каналі дуже багато різних проєктів, які ще роздадуть, в яких ще попереду все. Я інформую постійно про різні оновлення, про різні активності. І також, звісно, Referrals Manager допоможе вам з рефералами. Бачите, навіть от була нова шахрайська схема в Телеграмі нова. Я інформую про це все. По ринку трошечки новин, зараз він такий стагнує, але я думаю, скоро буде якесь або пролив, потім зростання, або може одразу зростання. Довго ринок просто так на місці не сидить.